Активною, так, розвиває позитивний імідж України, так, на міжнародній арені.
Практично весь спектр наукових напрямів, які розвиваються в Львівській політехніці. Для вас це є дійсно дуже важливий досвід, це є створення нового в своєму роді центру.
Людині, котра надзвичайно активно долучилася до сьогоднішньої нашої конференції.
Я думаю, коли йдеться про ментальні особливості українців, вольнолюбивість, індивідуальність, бажання, відповідно, самореалізації, це має бути, відповідно, передбачено в нашому законодавстві. Децентралізація. Я вважаю, особисто, це моя думка, що децентралізація в нашому випадку — це передовсім повноваження місцевого самоврядування в частині бюджету і збору, і податків бюджету, які сама місцева громада має збирати і залишати в себе, відповідно, на її потреби. І все.
Для нас є дуже важливо, щоб ми могли провести ці реформи успішно. І однією з основних реформ це є реформа, власне, адміністративно-територіальна, без якої децентралізація влади є неможлива.